Добрий день! Вітаю вас! Працювати настав час. Тож часу не гаймо, швиденько починаймо. Починаємо заняття з грамоти.
Діти, подивіться на малюнок. Хто зображений на ньому? Вірно, родина. Тато, матуся, бабуся, дідусь, донька, син. Що татко робить зараз? Так, дивиться телевізор. Давайте складемо речення про татка. Тато дивиться телевізор. Молодці. Скільки слів у цьому реченні? Так, три. Яке слово перше? Тато. Друге дивиться, а третє телевізор. Малюємо схему цього речення. Це три горизонтальні рисочки. А чому ми написали на початку схеми вертикальну рисочку? Так, вірно, бо речення починається з великої букви. А що ми поставимо в кінці схеми? Крапку. В кінці речення завжди ставлять розділовий знак. Молодці, діти! Сьогодні до нас завітав Незнайко. Він хоче навчитися визначати наголошений склад та ставити правильно наголос у словах. Давайте пригадаємо, як поділити слова на склади. Що таке склад? Це частина слова, у якій обов'язково є голосний звук. На минулому занятті ми ділили слова на склади, гукаючи їх, наприклад, Марія, Ліля. А також ми визначали кількість складів за допомогою долоньки, прикладаючи її до підборіддя. Давайте пригадаємо. Покладіть, будь ласка, долоньку під підборіддя тильною стороною і промовте слово. Чітко промовляйте кожен звук цього слова. Ви відчуваєте, як підборіддя торкається вашої долоньки? Так. Отже, скільки разів підборіддя вдарить по долоньці, стільки складів у слові. А ще згадаємо, який звук промовляємо без перешкод, відкриваючи рот. Так, голосний. Отже, скільки голосних звуків у слові, стільки ж і складів. А тепер разом із Незнайком будемо визначати склади у словах саме цим способом. Приготували свою долоньку до роботи, поклали її під підборіддя. Слово тато. Скільки разів підборіддя торкається вашої долоньки? Так, два. Скільки складів у слові? Два. Вірно.
Бабуся. Скільки разів торкається підборіддя вашої долоньки? Так, три рази. Скільки складів у слові «бабуся»? Три склади. Донька. Скільки складів в цьому слові? Вірно, два склади. Син. Скільки складів в слові «син»? Вірно, один склад. Мама. Так, вірно, два склади. Дід. Так, один склад. Молодці! Все вірно виконали. А чи помітили ви, що у кожному слові може бути різна кількість складів? Так. А зараз ми заслуговуємо на відпочинок. Послухайте, дітки, одну історію. Одного разу зібралися багато слів на одному аркуші. Але слів багато, тому і аркуш великий, і помістився він тільки на безкрайому полі. Слова там були різні, але траплялися й слова-близнюки, що пишуть однаково, але означають вони зовсім різне. Спробуй розбирайся. Аж тут на небі з'явилися хмаринки, і пішов дощ.
Дощ був невеликий, нерясний, тому тривав недовго. А коли виглянуло сонечко, то всі помітили над деякими літерами у словах невеличкі рисочки, ніби крапельки. І коли спробували прочитати слова, наголошуючи на звук з краплинкою, отримали різні слова. З тих пір ця рисочка-краплинка називається наголосом, а звук голосний, над яким він стоїть, вимовляється голосніше та довше, ніж інші звуки цього слова. Цей звук та склад з ним називають наголошеним. Подивіться, хто до нас завітав. Та, це ж звірята з лісової школи. Хто перший прийшов? Зайчик. Поділимо це слово на склади і спробуємо визначити наголошений склад. Скільки складів у цьому слові? Два. Ще раз, не поспішаючи, промовте це слово. Який склад вимовляється довше та голосніше? Зайчик. Так, перший. Отже, цей склад наголошений. Погляньте, хто ще до нас завітав? Так, це корова. Скільки складів в слові корова? Так, три склади. А тепер давайте визначимо, який склад наголошений. Корова. Так, вірно, наголошеним буде другий склад. Погляньте, а це хто? Так, бегемот. Давайте визначимо, скільки складів в слові бегемот. Так, вірно, три склади. Який склад буде наголошеним? Бегемот. Так, вірно, це третій склад. Молодці, дітки. А зараз будемо відгадувати загадки. А слова відгадки ділити на склади та визначати наголошений склад. Тож слухайте уважно. Має вуса, пишний хвіст та погану звичку. Спершу добре він поїсть, а вже потім вмиється. Вірно, діти, це котик. Скільки складів у цьому слові? Два. Котик. Який склад наголошений? Так, вірно, перший. Зрілі вишні у садочку і сунички у садку. Теплі дні, барвисті квіти дарували щедре літо. Ділимо на склади. Літо. Який склад наголошений? Так, перший. Все вірно. Ви справились з цим завданням.
Дуже добре ви старались, всі завдання сумлінно виконували. Молодці! Дякую вам за навчання, говорить Незнайко. Сьогодні я разом з вами навчився визначати кількість складів у словах та визначати наголошений склад. До побачення, малята! До нових зустрічей!
Закінчилось наше заняття. Дякую за роботу.